Що таке дропи? Хто ці люди, які на них багатіють, і як попасти в їхнє число? Привіт! Вітаю тебе на каналі Cyber Club, де ми говоримо про крипту. Тут тебе чекає багато цікавого і нового. Тому підписуйся, ми погнали розбирати. А почнемо ми із того, які дропи ти вже пропустив та скільки на них можна було заробити. Aptos – витрати нуль, профіт півтори тисячі доларів. Оптимізм – витрати сорок доларів, профіт від тисячі до тридцяти тисяч доларів. Arbitrum – витрати двадцять доларів, профіт від тисячі до десяти тисяч доларів. Arkham – витрати нуль, профіт від ста п'ятдесяти до півтори тисячі доларів. А це ще далеко не всі проекти, які роздали дроп в цьому та минулому році. Саме цей напрямок зараз вважається найприбутковішим в крипті. Тому давайте на хлопський розум поясню, що таке ті ваші ретродропи. У світі крипти існують проекти, які несуть якусь цінність. Наприклад, новий блокчейн, протокол або децентралізована біржа. Тому інвестори несуть туди дуже-дуже багато грошей. Наприклад, ZkSync зібрав інвестицій на суму чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів, Starknet у двісті вісімдесят два мільйони доларів. Та інші проекти, які входять в наші інфополя, збирають зовсім не менше. Тому, виходячи з цього, ми можемо зрозуміти, що тут сидять явно не скупі люди. Але все одно залишається питання, навіщо їм комусь роздавати безкоштовні токени, в нашому випадку це гроші. І навіть тут все просто. Проект закладає відсоток токенів, які він роздасть своїм раннім користувачам в знак подяки за те, що вони робили якісь активності, коли він був лише на старті. Виходячи з цього, все, що нам потрібно зробити, щоб отримати цю подяку, це проявляти активність на ранніх стадіях проекту. Але тут не так все просто, бо самому проекту також вигідний цей дроп. Так-так, проекту вигідно, щоб ти став багатішим. Логічне пояснення цьому: чим більший буде дроп, тим більший в криптопросторі навкруг цього проекту буде хайп. І тому він зможе залучити нових реальних користувачів до себе, щоб вони користувалися його продуктом. Тому можна сприймати це просто як маркетинговий хід. Наприклад, Arbitrum роздав своїм раннім юзерам понад один мільярд доларів, які, до речі, нікуди не пішли з ринку, а назад в нього влились. Тепер, розуміючи, що таке ретро і за що нас годують, ідемо далі. Уявімо, є один юзер в криптопросторі, і це ви, який робить якісь дії, щоб отримати прибуток. І тут тобі падає цей заповітний дроп, але розміром в сто доларів, що в принципі не є багато. А якщо я тобі скажу, що цю суму можна спокійно примножити, знаючи просту математику. І з цим тобі допоможе мультиакінг. По факту це збільшення таких криптоюзерів, як ти один, тільки в десятки, що забезпечує отримання профіту не лише на один аккаунт, а на всі інші. Маючи десять аккаунтів із дропом по сто доларів, ти отримуєш профіт в тисячу. Підведемо логічний підсумок.
Існує якийсь проект у криптопросторі, і існуєш ти, який нібито зацікавлений їхнім продуктом. Але у тебе, на жаль, не тільки ти, а ще є ціла велика сім'я твоїх акаунтів. Тому дроп від проекту ти отримуєш на них всіх. Після чого одразу конвертуєш в долари та йдеш купляти ламбу. Хоча насправді жартую, для ламби десять акаунтів чуть-чуть буде замало. Ну і на завершення я розкажу, куди ми з командою активно інвестуємо і в яких проектах беремо участь. Але важлива ремарка: так як в нас досить великі об'єми, за весну ми зробили понад шістдесят п'ять криптопроектів, які може ніколи не вийдуть, і ми не робимо на них ставку, проте мінімальний процент доходу там заложений. Оскільки Layer Zero вже повністю прогнаний і ми, як і всі, очікуємо солоденький дроп або навіть sale, наш фокус зараз впав на Starknet та ZkSync, де ми очікуємо дуже жирний дроп, а особливо від Starknet, і ставимо ставки, що це буде найбільший дроп в історії крипти, хоч сам проект і не дає нам цього показати. Якщо ти додивився це відео до кінця, значить тобі цікава тема крипти. Якщо ти хочеш, щоб ми зняли детальний відеогайд по тому, як проганяти акаунти з ZkSync та Starknet, ми чекаємо фідбеку, а за нами реалізація. Усі наші соціальні мережі будуть в описі до цього відео. Ти підписуйся, став лайк. До нових зустрічей!